У Карпатах вже справжня зима. Щільний сніг випав на горі Піп Іван Чорногірський. Температура там впала до -6 градусів за Цельсієм. Рятувальники Прикарпаття просять туристів не йти в гори через небезпеку. На горі Піп Іван сьогодні хмарно йшов сніг. Через це була обмежена видимість. Рятувальники рекомендують туристам відкласти похід у гори до більш сприятливих погодних умов.
На календарі 12 листопада. На горі Піп Іван температура повітря -6 градусів з північним вітром швидкістю 4-7 метрів за секунду. Як бачите, зима вносить свої корективи. Тому наполегливо просимо, залишайтесь вдома та відкладіть походи в гори до кращої погоди.
Зазначу, синоптики попереджали, що на вихідних погода погіршиться, тому оголосили штормове попередження у частині країни. В Карпатах очікується значний сніг, місцями хуртовини. Пориви вітру 15-20 метрів за секунду. На дорогах ожеледиця. Температура вдень близько 0 градусів, а вночі очікується мороз до -5.